Паска, і щось м'ясне, так, там переважно ми кажемо паска, яйця, ковбаска, але ну, мусить бути хоча б це, так, якщо, наприклад, сім'я не мала статків, то хоча б це освячували. Ну, але природно, що сюди зазвичай додається масло, сир, тобто все те, що символізує якісь там тваринницький напрямок господарства українців. Ми традиційно ще кладемо, ну, принаймні на західних теренах ми кладемо хрін, бурячки, ну, в сенсі змішані з хроном, так, і потім це споживаємо. Де-інде цього можуть не класти. Іноді, зрідка є згадки про те, що освячують алкоголь, але знову ж таки це вже якийсь такий новий набуток. Колись могли освячувати якісь предмети, які, ну, чи харчі, які для нас були, які для нас є дивними, так, наприклад, там, ну, освячували солонину, яку потім використовували для лікування, так, могли освячувати пшоно, яке потім згодовували курям задля того, аби вони неслися. Могли, наприклад, запихати якусь там бульбину, освятити, аби вона була потім, щоб її посадити, щоб картопля добре вродила.